Майстер, вітаю. Деколи спарадіку шукаєш місяцями. Дивись, прикол. Мафон потух, потух, щотки включились. Якщо в такому положенні машину заглушиш, машину не запустиш. Ні. Треба вгадати положення. О. Чудесі та й годі.
Отже, приходить мені у Viber ось таке відео <laughs> від хлопців з ес те о FinFix зі Львову, де я працював. Ну і, власне, мене це одразу зацікавило, тому що такий доволі нестандартний випадок. Рахуйте, що яке відношення на перший погляд має сонцезахисний козирьок до того, що в нас не запускається автомобіль, вмикаються склоочисники і також є проблеми по мультимедіа системі. Відповідно, я одразу ж почав шукати схему на цю джету, це Jetta дві тисячі п'ятнадцятого року, і поки шукав, мені приходить ще одне відео.
Роз'єм один. Підсвітка і відкривання воріт. Козирьок знятий. Машина не запускається. Дріт ні до чого. Підкидаємо на роз'єм козирьок. Зараз почуємо защолку селектора. Секунду. Тяжко однією рукою. Підсвітилася ранеска. Відключаю козирьок.
Отже, як бачите, маємо цікаву доволі ситуацію. Положення сонцезахисного козирка впливає на те, є в нас проблеми чи немає, по-перше, а по-друге, якщо козирьок зняти і е, також зняти його роз'єм електричний, то тоді в нас нічого не працює. Здавалось би, навіщо там потрібен роз'єм електричний, але, по-перше, там є підсвітка для дзеркальця, а по-друге, там ще встановлена кнопка для відкривання гаражних ворот. Ну, наприклад, якщо у вас в гаражі встановлені ворота з електроприводом, які мають можливість керування по радіоканалу, то окрім вашого брелка, вашого пультика, також є можливість підв'язати саме ці кнопки в автомобілі, і це дуже зручно, тому що якщо ви під'їжджаєте додому, то у вас є можливість відкрити ворота, при цьому не маючи пульт, тому що пульт де-факто є вбудований в автомобіль.
Вже зняв роз'єм Жень з кнопок відкривання воріт. Але якщо, от бач, перемикаєш, Полюбе відрубує. Але дивно, що не заводиться без козирка.
Окей, друзі, віднайшов я схему і, в принципі, тут на ній є все те, що нам потрібно. Давайте розбиратись. Отже, по-перше, ось тут ми можемо бачити всі ті компоненти, які вбудовані в наш сонцезахисний козирок. Це є блок керування відкриванням гаражних воріт, про який я вам тільки що розповідав. Як бачите, живлення він отримує із запобіжника ес це п'ятнадцять, ну а мінус в нього прямий, але при цьому спільний із вимикачем еф сто сорок сім. При цьому еф сто сорок сім це де-факто є вимикач для плафона ві двадцять, дабл ю двадцять. Це є плафон підсвітки для мейкапу. Ну, наскільки я розумію, ця підсвітка спрацьовує тоді, коли ми відкриваємо сонцезахисний козирок. При цьому зверніть увагу, що плюс на цей плафон приходить від блока керування бортмережею джей п'ятсот дев'ятнадцять. Ну а мінус, відповідно, йому дає вимикач еф сто сорок сім у відкритому положенні сонцезахисного козирка. При цьому зверніть увагу, що цей керуючий мінус також приходить і на блок кнопок відкривання гаражних воріт. Наскільки я розумію, це зроблено для того, аби ось цей модуль мав можливість відстежувати і реагував на кнопки тільки тоді, коли козирок опущений, і відповідно не реагував, коли козирок піднятий, аби не було хибних спрацювань. Окей, отже, мабуть, найперше, що би я хотів перевірити, це власне запобіжник ес це п'ятнадцять, який живить наш модуль відкривання воріт, але не тільки, тому що, як бачите, тут є розгалудження, і я чомусь більш ніж впевнений, що наш запобіжник ес це п'ятнадцять також буде живити, наприклад, якийсь із плюсів до магнітоли, кнопки старт-стоп, яка запускає двигун, і, можливо, ще чогось. Отже, пишу хлопцям в Viber, що необхідно перевірити запобіжник ес це п'ятнадцять, що знаходиться цей блок над педальним вузлом, і що номінал його має бути або п'ятнадцять ампер, якщо це є до п'ятнадцятого року, або десять ампер, якщо це є після п'ятнадцятого року. І ось мені скидають фоточку, на якій доволі чітко видно, що ось цей запобіжник ес це п'ятнадцять, який нас цікавить, він вже є помаркований якимось жовтим маркером. Відповідно, хтось вже тут копав цю проблему, хтось із цим розбирався, і не просто так він є помічений. Хлопці виймають запобіжник, і ми бачимо, що він перегорівший. На цьому етапі я розумію, що якщо ми поставимо новий запобіжник, то, скоріш за все, він згорить, можливо, не одразу. Власне, саме про це я і пишу хлопцям. Після чого отримую ось таке повідомлення.
Все, як ти передбачав, порухав трохи козирком і згорів, і мафон почав вирубувати.
Ну що, друзі, п'яте квітня на дворі. <laughs> Я вже перевзувся, гонорово на весь YouTube сказав, що вже до тепла і снігу не буде. І ось вам, <laughs> ось вам погода.
Окей, друзі, отже, зараз я спробую вам пояснити, чому в нас відбувається така цікава ситуація із тим, що згорає запобіжник, і ось із такими нестандартними симптомами. Отже, перше, що варто розуміти, це те, що проводка в наш сонцезахисний козирьок, вона проходить через його рухливе кріплення. І саме ось в цьому місці в нас постійно відбувається перегин проводів, тому що при відкриванні козирка проводка скручується. Таким чином, з часом це призводить до того, що проводка починає руйнуватись, особливо зважаючи на той факт, що ВАГ-група ніколи не славилась якістю проводки, і в них постійні проблеми з цими проводами в переходах, в гофрах, наприклад, від стійки в двері, від стійки в задню кришку і так далі. При цьому в наш сонцезахисний козирьок заходить всього три проводи. Це є постійний мінус, це є плюс із запобіжника ес це п'ятнадцять, а також керуючий мінус для лампи підсвітки косметичного дзеркальця. Як бачите, всі ці провода заходять в кембрик і далі проходять через кріплення козирка. Тепер, якщо ми повернемося до схеми, то стає абсолютно зрозумілим, що якщо в нас перегорає запобіжник ес це п'ятнадцять, то це свідчить про те, що той провід, який він живить, чорний із синьою полосою, через пошкодження ізоляції з'єднується із мінусом. Причому стає зрозумілим, що це відбувається короткочасно, тому що після того, як ми замінили запобіжник, він перегорів не одразу, а тільки в процесі відкривання козирка. Тобто це коротке замикання є, але воно є не завжди. Але тим не менше призводить до того, що запобіжник ес це п'ятнадцять постійно перегорає, саме тому він і був помічений, тому що його вже не один раз міняли і саме тому його помітили. Зрозуміло, що коли відбувається це коротке замикання, то наша лінія, яку мав би живити запобіжник ес це п'ятнадцять, залишається знеструмленою. При цьому також зрозуміло, що ця лінія живить не тільки наш блок керування кнопок відкривання гаражних воріт, а і багато інших споживачів, тому що ось тут ми з вами бачимо жгутове розгалудження. Давайте подивимось, що ще живить цей запобіжник. Отже, ось розгалудження бе сто сорок дев'ять із запобіжника ес це п'ятнадцять. Ну, по-перше, бачимо, що один з проводів переходить на шістдесят сьому вертикаль. Дивимось. І, власне, тут бачимо діагностичний роз'єм. Тобто, в тому числі запобіжник ес це п'ятнадцять живить і діагностичний роз'єм. Клема п'ятнадцять на пін номер один. Хто стикався із ВАГ-групою, знає, що на цьому концерні перший пін діагностичного роз'єму завжди клема п'ятнадцять. Їдемо далі, бачимо, що бе сто сорок дев'ять переходить на наступну сторінку. Ну і, власне, ось воно. По-перше, живить джей чотириста вісімдесят чотири, це реле керування автономним нагрівачем, тут, здається, такий відсутній. Далі Е один – це в нас перемикач освітлення.
Еф сто сорок сім – це, власне, сонцезахисний козирьок, з яким ми зараз воюємо, і також ще один провід переходить на дев'яносто третю вертикаль. І далі, як бачите, живить джей п'ятсот дев'ятнадцять блок керування бортмережею. Тобто, схоже, що цей запобіжник в тому числі і дозволяє бе це ему живити ще якісь споживачі. І схоже, що саме тому ми і маємо ось такі симптоми, що коли пропадає плюс на цій лінії, то в нас перестає працювати кнопка старт-стоп, мультимедіа системи можуть вімкнутись, склоочисники і так далі. Тобто, як бачите, запобіжник ес це п'ятнадцять живить доволі багато всього, тому живлення на ньому є доволі важливим фактором, і як тільки воно зникає, в нас проявляються ось такі неприємні симптоми. Але в той же час ми з вами бачили, що в залежності від положення відкриття козирка, всі ці споживачі, які мали би живитись від ес це п'ятнадцять, так чи інакше починають працювати. Зрозуміло, що запобіжник самий по собі відновлюватись не може, тому можна припустити, що в нас є ще одне непостійне коротке замикання між нашим плюсом та керуючим мінусом підсвітки косметичного дзеркальця. Відповідно, коли відбувається ось це замикання, то постійний плюс, який мав би живити підсвітку, проходить через лампу підсвітки, далі через наше замикання потрапляє у всю ту лінію, яку мав би живити наш запобіжник ес це п'ятнадцять. І таким чином вона живиться не штатним чином через запобіжник ес це п'ятнадцять, а через лампу підсвітки косметичного дзеркальця. Тепер давайте подумаємо, чому так власне відбувається. Чому ми за допомогою мінуса нашої підсвітки змогли заживити плюс нашого запобіжника? Справа в тому, що напруга на мінусовому виводі лампи підсвітки буде наближеною до дванадцяти вольт при умові, що вимикач еф сто сорок сім не задіяний. Нагадаю, що вимикач еф сто сорок сім якраз і мав би вмикати та вимикати нашу лампу підсвітки. Тобто через те, що ось тут електричне коло розімкнено і в нас не відбувається протікання струму, то на лампі ві двадцять не відбувається падіння напруги, і таким чином напруга як до лампи, так і після лампи буде становити дванадцять вольт. В даному конкретному випадку склалась така цікава ситуація, що всі ті споживачі, які підключені до лінії, яку мав би живити запобіжник ес це п'ятнадцять, є споживачі малопотужні. І взагалі, в принципі, можна сказати, що ця лінія скоріше сигнальна, аніж силова. Ну, принаймні, конкретно при цій комплектації і в стані покою, коли ніякі там потужні споживачі не задіяні. Таким чином, того живлення, яке потрапляє в лінію через лампу підсвітки ві двадцять, виявляється достатнім для того, аби всі ці споживачі більш-менш нормально працювали. Але як тільки наш вимикач еф сто сорок сім буде задіяний, а задіюється він якраз тоді, коли відкривається сонцезахисний козирьок, то мінусовий вивід лампи ві двадцять буде підключено до маси автомобіля. Таким чином, струм піде через лампу ві двадцять, на ній відбудеться падіння напруги, і напруга на цьому виводі стане близькою до нуля вольт. Зрозуміло, що при цьому знову знеструмиться наша лінія, яка мала би живитись запобіжником ес це п'ятнадцять, і саме тому при відкриванні козирка ми мали прояв усіх тих симптомів. Також це пояснює той факт, що як тільки ми знімали роз'єм із сонцезахисного козирка, в нас автомобіль не запускався, тому що, по-перше, в нас розривалось ось це живлення через лампу ві двадцять, а по-друге, в нас все ще був перегорівший запобіжник ес це п'ятнадцять. Отже, друзі, як не дивно, рішення тієї проблеми надзвичайно просте. Заміна сонцезахисного козирка всю цю проблему повністю вирішує. Для того, аби поки що можна було безпечно пересуватись, ми просто відключаємо роз'єм козирка, по-перше, по-друге, відновлюємо запобіжник ес це п'ятнадцять і все прекрасно катається, правда, без можливості дистанційно відкривати гаражні ворота та вмикати підсвітку косметичного дзеркальця зі сторони водія. Отже, ось такий цікавий випадок, нестандартний, я би сказав, випадок із дивними симптомами, який, тим не менше, доволі просто вирішується, якщо є технічна документація, а також якесь розуміння того, як це все працює. Тому на цьому будемо прощатись. Хочу ще раз побажати всім миру та злагоди. Чекайте нові відео.